Сьогодні наша церква несе хрест, свій хрест. Хрест, який виражається в наріканнях на нас, в неправдах проти нас, в злих словах проти нас, звинувачення нас в таких проступках, до яких ми ніякого відношення не маємо. Ми маємо свій погляд на окремі сторони нашої політики, яка сьогодні у нас є, по відношенню до народу, до нашої землі. Але ми не являємося ворогами ні українського народу, ні української держави, ні української влади. Ми просто маємо свої принципи, духовні принципи, з якими, згідно яких ми, ми живемо. І то, що нас хочуть сьогодні перетворити в політичну організацію під назвою там Помісна церква там, і так далі, ви знаєте, це та приманочка, на яку церква не клює. Церква не може бути політичною організацією. І нам би сьогодні, може, і аплодували, якщо ми станемо такими. Станемо на службі не спасіння людської душі, а на службі якоїсь політичної системи. Але перед Богом ми будемо мати дуже відповідальні, відповідальну відповідь. І навіть історія нас осудить, тому що люди знають, що церква на землі основана Христом, і головою церкви є Христос. І її мета, її служіння – це підготовки людини для зустрічі з Богом в вічності. Коли Христос вже завершує своє земне служіння, свій іскупительний подвиг, Він сказав своїм учням, а через них сказав нам: якщо люди гнали мене, то будуть гнати і вас. Якщо люди ненавиділи мене, то будуть ненавидіти і вас. Але не бійтеся, тому що я, сказав Христос, переміг світ. Тут справа йде навіть не про особу Христа, а про поняття добра і зла. Ті люди, які роблять зло, вони ненавидять добро. І все, що пов'язано з добром, воно все обливають грязю. Ми повинні любити добра, намагатися бути носителем добра. І це буде корисно для всіх, і для нас, і для тих, хто живе поруч з нами. А в свій час кожен буде давати Богу відповідь за те, що він зробив. Злого, доброго, за все буде відповідати людина. Це не є погроза, це є істина.